Більшу частину Небесної Сотні розстріляли саме силовики. Про це заявив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Він вважає найбільшим злочином наказ стріляти в мирних людей.
Слідчих цікавить не тільки питання, хто вбивав. Слідчих цікавить також питання, хто надавав наказ вбивати людей. І тут вже чітко визначена відповідальність, починаючи з президента, екс-президента України Януковича і його найближчого оточення.
В свою ж чергу прокуратура Києва звернулася за допомогою до постраждалих під час сутичок з силовиками у центрі столиці вісімнадцятого-двадцятого лютого. Слідчі просять людей прийти на вулицю Горького, сто чотирнадцять для визнання їх потерпілими та допиту як свідків. Як ми вже розповідали, під час протистоянь у центрі столиці вісімнадцятого-двадцятого лютого загинуло сто чотири людини. Наймасовіше вбивство було саме двадцятого лютого. Снайпери стріляли майданівцям в голову, серце та шию, аби медики не змогли їх врятувати. Через місяць виконувач обов'язків генерального прокурора Олег Махніцький заявив, снайпери, які розстрілювали мирних людей, українці, і прізвища декількох з них правоохоронцям уже відомі. Наразі відомство продовжує розслідування.